Бійці, коли звільняються з військової служби, хочуть припомнити командирам все там за два роки, за півтора роки служби, що там їм не доплатили чи де їх там образили. Мушу вас засмутити, припомнити, відомстити в юридичному полі за два роки, рік і навіть півроку буде вкрай важко. Тому що мова йде про судове оскарження якогось наказу чи недоплати. Е, якщо ви звертаєтеся в суд, а це е, адміністративний суд, це окремий суд, і в нього є окремі сроки позовного провадження, то існують дуже короткі сроки позовного провадження – два місяці, коли вам щось не доплатили, з моменту, коли ви могли дізнатися про те, що вам щось не доплатили. Ну, фактично, якщо у вас якась виплата мала бути п'ятого числа, наприклад, там п'ятого вересня, то цей той момент, коли ви її не отримали п'ятого вересня, вважається той момент, коли ви могли і мали би дізнатися про порушення вашого права на виплату. І з цього часу суди рахують срок позовної давності – два місяці. А якщо оскарження наказів командирів з інших питань проходження військової служби, наприклад, оскарження незаконного наказу про навішування на вас якихось додаткових е, службових обов'язків, які не передбачені воєнними статутами, або притягнення вас до якоїсь матеріальної відповідальності за те, що ви не вчиняли, за що ви не відповідаєте, а вони вам от там вміняють, щоб з вас е, стягувати. То ось на оскарження таких незаконних наказів один місяць з моменту, коли ви про нього дізналися. Це коли ви під підпис е, про нього ознайомилися.